Добре, Джері. Добре, я. Я скажу тобі правду. На рахунок сьогоднішнього вечора і, і Дюка. Знаєш, я так сильно хотіла піти з тобою до Френка Таубмана. Тільки ж я не вписуюсь в таку розкішну компанію. Не те, що вона. А ти думаєш, я не розумію? Ну от я. Я така, як я є. Я знаю, яка я. От Олі, наприклад, хотів, щоб я виправила собі зуби. Але я йому кажу: приймай мене такою, якою я є. З двома кривими зубами, от і все. А з тих пір, як ти зійшовся зі мною, ти весь час думаєш тільки про неї. А Дюк? Дюк просто грошовий мішок. Знаєш, коли ми були підлітками, ми цілувалися з хлопцями тільки в передпокої. Отак і зараз. Вона всередині тебе, а я тільки в передпокої. Ти ніколи не впускав мене далі. Але при цьому хочеш, щоб я потребувала тебе. Ти дуже мені потрібен, Джері. Але, але невже все треба говорити чорним по білому? І коли ти, коли ти просиш, щоб я піднесла себе тобі на тарілці, навіщо? Навіщо? Що я отримаю натомість? Дюку я даю пенні і отримую цукерку ціною в пенні. А ти... Ти велика коробка шоколаду, за яку я плачу, бляха, десять доларів, а отримую тільки целофанову обгортку. Ти обраховуєш людей, Джері. Ти шахрай. От що ти зробив цього разу.